Слава Україні! Я Олег Криштопа і це «Історія для дорослих». Підписуйтесь на наш канал і підтримуйте нас на Патреоні. Сьогодні розпочинаємо новий проект про найсвіжішу історію України часів незалежності. Новий рік і нова війна. Цього разу між гілками української влади. Віктор Янукович отаборився в Кабміні і простягнув звідти свої загребущі руки і до Верховної Ради, і до секретаріату президента Ющенка. Одразу після створення антикризової коаліції президент Ющенко спробував закріпити зовнішньополітичний курс країни з курсом на ЄС і НАТО та енергетичну незалежність від Росії.
І я хочу вручити кубок переможців.
Був підписаний знаменитий універсал національної єдності, але почалися серйозні проблеми знов-таки з, що називається, світоглядного характеру.
Універсал так і залишився на папері. Його не підтримала навіть союзниця президента Юлія Тимошенко. Колишні помаранчеві лідери звинувачували одне одного у зраді і не могли помиритися навіть на краю прірви.
Ви знаєте, ну, опозиції, я думаю, можна дати право сказати.
Це ж не мітинг у парламенті, вибачте.
Це ж свобода слова, Віктор Андрійович.
Юлія Володимирівна, це не базар просто, це не базар.
Да. Я завершую зараз.
Я ж почув, що ви
Я завершую.
З економікою Україні теж все пішло шкереберть.
Перше, що сталося за Януковича, це ціна на газ закупівельна взлетіла до 130 доларів. Перед цим Ющенка довго критикували за 95. От. Було очевидно, що диво не стається. Водночас представники партії регіонів продовжували гнути свою проросійську лінію.
Найнебезпечніше було інше. Янукович намагався перетягнути на себе все більше владних повноважень.
Янукович одразу почав наступ на Ющенка. Він почав захоплювати різноманітні плацдарми у владі. Спочатку відправив у відставку міністра закордонних справ, а потім відправив у відставку міністра оборони. А це все були квоти президента.
Ющенку таки довелося вдатися до крайнощів.
Я позавчора вечором перетелефонував Юлії Володимирівні і запропонував зробити ряд речей. Перша з них – заховати сокиру війни.
Ющенко зрозумів, що на нього йде великий тиск, а в цей момент Тимошенко також почала йому всіляко цю ідею підкидати. І Ющенко пішов на розпуск парламенту. І, звичайно, це був шок для Януковича і тих, хто за ним стояв.
Боротьба була запеклою і доходила до абсурду. Регіонали перекуповували позафракційних і помаранчевих депутатів поодинці, як тоді казали, тушками, щоб здобути конституційну більшість. Щоб їх зупинити, у Раді навіть вирубували світло.
За 348 прийнято навіть з подоланням вето. Тобто Президент зобов'язаний підписати закон.
Проурядові силовики, передусім Беркут, йшли на штурм Генпрокуратури, а там оборону тримала президентська охорона. Загалом цього року Ющенко видав 4 укази про розпуск парламенту і таки добився свого.
Універсалів більше не буде. Будуть вибори.
Перевибори таки відбулися, і помаранчеві таки створили нову коаліцію, а Януковича усунули з Кабміну.
Я вношу на ваше схвалення і прошу підтримати подання на призначення прем'єр-міністром України Юлії Володимирівни Тимошенко.
Це була хай тимчасова, але перемога. Були й інші. У травні Україна і Польща виграли тендер на проведення чемпіонату Європи з футболу у 2012-му. А Вірка Сердючка на Євробаченні зайняла друге місце і спровокувала скандал в Росії. Там замість приспіву «Лаша Тумбай» почули «Раша Гудбай». Ще 2007-й запам'ятався знаковими смертями. У дворі Святошинського суду снайпер з горища дев'ятиповерхівки застрелив російського кримінального авторитета Макса Бєшеного. В Україні він відомий як спонсор проросійського блоку Наталії Вітренко Максим Курочкін. У лютому не стало одного із засновників партії регіонів і сепаратистського Сєвєродонецького з'їзду 2004-го Євгена Кушнарьова. Він за дивних обставин отримав кулю в живіт на полюванні.
За рік-два, я думаю, він би вийшов на пряме протистояння з Януковичем. Там наростало, були конфлікти.
А в Донецьку у листопаді сталася найбільша гірнича катастрофа в історії України. Внаслідок вибуху на шахті імені Засядька загинуло 100 гірників. За 2 тижні копальня запрацювала і забрала життя ще 5 чоловік. Власником шахти убивці називають найбільшого довгожителя українського парламенту Юхима Звягільського, колишнього комуніста, регіонала і опоблоківця. Якщо сподобалося відео, тисніть лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал та підтримуйте нас на Патреоні. На сьогодні все.